Відсвяткували перемогу України. Як звати вас?
Сніжана.
Богиня Сніжана і Богиня Кароліна.
Кароліна.
Та відвідали з родиною, з коханими український Крим протягом від зараз до 6 місяців. Файне бажання. Відправляєте.
Чудове.
Та ваше таке, коханого у вас теж нема ще? Нема? Ні? Значить, знайшла друга душі Сніжана, богиня, і зробила яскраві, люблячі, відверті стосунки. З яким, який він має бути? Три риси відчуйте і проговоріть голос. Три риси, чого серденько бажає?
Ти зможеш.
А? Можеш, молодець, точно.
Зможеш. Ти знаєш,
Подруга. Та, знаєш, та, відчуваєш, повірте в себе.
Я більше хочу в Крим.
Ну, в Крим то у нас буде спільно, але кохане, які три риси?
Як хто?
Як хто, молодець, три риси.
Ой, ні, це дуже по-філософськи. Давай.
Нічого, ми, бачите, і з подругою допомагаємо. Богиня Кароліна прямо моя подруга дуже гарна, я вам скажу вже. Підтримає подругу, так, три риси.
Добре, віруючий?
Віруючим давайте. В себе, в мене і в вищі сили, так? Так, так.
Так,
Третє. О, друге. Ну, друге і третє, скажіть.
Ой, зараз, зараз.
А? Відчувайте, відчувайте. Серденько краще своє довіряєте. Не головушка.
Важко.
В голові важко, а в серці легко. Отак впевнена поза, поза впевненої дівчини. О, молодець, плечі розправила. Енергія пішла. Серйозно, то поза впевненої дівчини. Отак 15 секунд постояти, і у вас енергія на 20% збільшується. Давайте до ротика його.
Давай.
Кусніть і давайте, щоб воно прийшло. Три риси, який він має бути. От одна вже прийшла, друга яка? Віруючи в мене, в себе і в вищі сили, в Бога.
Добре. Люблячий.
Люблячим підходить, молодець.
І щоб був таким дуже активний, прикольний.
Який? Як я.
Звісно,
І такий веселий, активний, як чарівник Сергій. Сергій зробили яскраві люблячі відверті стосунки з таким хлопцем протягом від зараз до одного місяця. Файне бажання. Молодець. Так, бомба, пушка, ракета. Відправляйте.